В сторону простих людей України ми часто чуємо претензії від українських військових, мовляв, чому вони змушені стикатися з труднощами служби, ризикувати життям, а інші, залишившись в тилу, живуть звичним життям, насолоджуючись простими радощами. Люди, які не обрали шлях служби у З С У, можуть пити каву, планувати поїздки за місто, жити в комфортних умовах, тоді як ті, хто перебуває на фронті, відчувають усі тягарі війни. І тут виникає вічне питання справедливості. У реальності світ далеко не завжди справедливий. Наприклад, чому жителі інших країн мають можливість без обмежень подорожувати по світу, а громадяни України стикаються з обмеженнями через свій паспорт? Чому одні діти не задоволені тим, що їм подарували iPhone не того кольору, тоді як інші не мають навіть доступу до чистої питної води та нормального одягу, що не зроблений з синтетики? Багато з тих, хто пішов воювати, зробив цей вибір свідомо та розуміючи, що їх чекають труднощі на війні. Але, зробивши вибір, вони часто починають обурюватись, чому інші люди не йдуть тією ж дорогою боротьби та страждань. Кожен з нас має свободу вибору, і в кожної людини свої прагнення та цілі. Люди не зобов'язані обирати однакову дорогу, і якщо хтось хоче жити у мирі та комфорті, хіба це неправильно? З іншого боку, деякі вважають, що ті, хто воює, роблять це заради інших. Але варто запитати, а за що конкретно ведеться ця війна? Іноді здається, що навіть ті, хто бере участь у війні, не до кінця усвідомлюють мету, заради якої вони воюють. Їм штучно створили, нав'язали цю мету та змусили повірити, що це правильна мета, заради якої варто віддати життя. І вони цю мету намагаються перекласти на тих, хто не хоче мати жодного стосунку до армії. А багато військових просто чекають дня демобілізації, сприймаючи цей день як свою особисту перемогу. Проте сам Зеленський казав, що збирається йти шляхом Ізраїлю, що натякає на нескінченну війну з Росією, яка не передбачає такого поняття, як демобілізація. Як там писалось на постерах, воювати будуть всі. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.